Добрий ранок, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні вдома. Погода така сиро, нуль градусів сиро. О, сьогодні я, я вам в попередньому відео показував, як кувати дамаск о, різа- е, нарізний. Сьогодні я ось оця пластинка, яку я проковував. М, Зараз я її буду обробляти. О, зроблю форму. Це буде ніж такий, ну, з хвостовичком залишу, з хвостовичком. О, під е, ручку, під залівною, от, на епоксидку. О, і пошліфую, проявлю і подивимося, який малюнок там появиться. Тому що я сам, чесно говоря, не знаю. Зараз я її зажму ту струбцинку, струбцинкою пластину і буду болгарочкою вирізати форму. Так, ось я вже його дорізаю. Ось я вирізав отаку, от таку форму під заливну ручку. Зараз я його чуть-чуть облагорожу і буду знімати доли. О. Отак крейдою пройду, як я вам показував. О, і будемо знімати і пиляти далі. Як воно буде виходити, подивимось. Так, я трошки облагородив, <clears throat> порівняв, пройшовся тут, тут. Ось так крейдою намалював. І ось це буду болгарочкою вибирати. Так, як ви бачили вже в попередніх відео. Ну, хвилин за двадцять, за двадцять п'ять я пом- повинен його обдерти. Поставимо кружочок. І починаємо обдирати.
Зараз треба водичку взяти. Водичка замерзла. Трохи замерзла. Ну і періодично замерзла. Періодично макати його в воду. А можна і в сніг. А можна і в сніг. Хоча він не сильно нагрівається, на дворі холодно. І отак будемо вибирати, вибирати потім цю сторону. От таким зручно невеликим кругом зачисним, а такий вже як маленький. Він тоді вибирає, можна навіть зробити тут не, не от обуха знімати, так як я знімаю там, а потім ще ліпістком прокурю, а можна вибрати лінзу. Отаким маленьким. Великим то він більше захватить, а маленьким можна вибрати лінзу. І так будемо продовжувати обдирати далі і далі. Ну ось пройшло вже хвилин двадцять, як я спочатку почав. Ну от дивіться, лезо вже практично виведено. О, з обох сторін. Опиляємо і добре, сніг є, я й воду не мочив. У сніг просто остужав і все. Добре, метал проварився, бо буває так, що робиш, робиш ножа, а тут раз така хвилька не провар іде, то то вже погано. Тут чистенько все пройшло, метал добре зварився. А тепер поставлю ліпістковий кружочок. Звісно, погода погана, мокро, літом то хорошо працювати. Сухо. А зараз воно все мокре тут на столі. Як я вам казав, в сараї не можу працювати, бо дерев'яний сарай. То зимою такі незручності. Ось поставив ліпістковий, о, сороковку поставив. Ну, він вже беушний, ну. Продовжуємо, продовжуємо.
От лепестковим кругом я і вивожу. Я що хочу сказати вам ще. Якщо ви робите там з підшипника чи з нержавейки прокували пластину, да? Ось бачите, я ліпістковим сняв, а оці ямочки від молотка буде побої такі. О. Даже прикольно він смотреться буде. О. Він буде красиво виглядати. Другий раз я їх не вбираю, не вишліфовую. Ну це як дамаск, то я його, звісно, вишліфую, щоб був малюнок тут. А якщо з підшипника, там з ресори, з нержавейки, ви отут зробили доли красиво, от полірували, а це залиште. От, отак, чуть-чуть його поснімали, о, ту окаліну, і от такі ямки залиште. От. Буде красиво теж виглядати. От. Ну, а цей треба вишліфовувати повністю. Ось бачите, вже воно практично там осталося міліметра півтора дойти, щоб було до гостроти. Зараз дошліфую, о, а потім вже будемо проявляти. Так, ось я його вже практично вивів. О, блистить і заточив трошечки. Зараз в мене ще ось невеличкий гріндерчик є. О. Я і на гріндерчику ще виведу лезо, щоб. О. Виведу, звісно. Бачите, там такі ще, ще є такі полоски такі. О, треба, щоб воно вивелось добре. О, трошки підшліфую, о, і буду проявляти. Так, я його вже дошліфував. Ось дивіться. О. Заточив, ну це ще не ідеальна заточка. У мене є кусочок бумажки. Як показують, ви бачите? Страгає, да? Чіпляє.
Ще не ідеальна заточка, якби ще не, в мене просто немає зараз цього е, на гріндер ленти, о, щоб ще хоча б сто двадцяточку поставити, о, і довести до ума. О. Тоді він би взагалі був би як можна наточити ідеально. Лезо рівненьке, ніде не поведене. Зараз будемо травити його. Так, візьмемо, сюди не влазить в бутилку, візьмемо вирізану пластика бутилочку. Кислота вже в мене чорна стала, багато вже я неї протравив. Кислота азотна п'ятнадцять процентів. Травимо. Надо взяти кусочок тряпочки, щоб мочалочки можна, щоб його протерти ту чорноту і побачимо, що воно вийде. Вода не розтала, замерзла. Трошечки помиємо і протремо. Ага. Ага. Травим ще. Вже появляється кое-що. Но ще треба травити. Ще травити, травити треба. Ну ось пройшло не так багато часу. І ось подивимося, що у нас вийшло. Я ближче до камери покажу вам ось так. Ще треба, звісно, травити його. Ай, погано видно.
Ага. Тут от отблески йдуть. Погано видно. Ну, він ще мокрий, ще треба травити його. Ще треба його травити. Бачите, да? Протравлю тоді в хаті ще по... за... занесу в хату і там буде. Ну ось я вже зайшов в будинок. Тут вже краще видно. Бо на дворі такі отблески. Ось такий получився малюнок, звісно. Думав, буде трохи краще. Но я поняв, в чому помилка. На слідуючих пластиночках зробимо ще краще. Треба було углублення насічки робити більше ширшими. І тоді вийшло б більш красивіше. Ну, я думаю, і так непогано вийшло. Такий хороший ножичок. Гарну деревину підібрати і зробити гарний такий ножик. І лезо велике. Таке сантиметрів, наверное, ну, то й міліметрів, наверное, сто сорок — сто п'ятдесят. Непоганий. Отак от. Ну, от таке відео познавальне я вам сьогодні засняв. Ви бачили в попередньому, як я робив той дамаск, кував. Ну і одну заготовочку я зробив е, такий нарізний. Слідуючу там ще буде на декілька, ще буде на пару ножів. Буду робити по-іншому, ну, експериментувати буду. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, коментуємо. Ну, а поки на все добре. Чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.